2025 год. Що можна придбати в тафелі на євро? Погнали. Така пачечка горішків, печенька раз, печенька два, тефтелечки, кіло 300, бекончик, дві мівінки, вермішельки, дві бутилки Кока-Коли, молочко, не спорчене, не просрочене. Ось такі макарончики, ось такий спортпіт, така шоколадочка. Дальше тут рис, ще один рис, ще одна печенька. Даже не знаю, що це. Просто так на халяву дали. Чотири ось таких батончика. Раз, два, три, чотири. Тут такі, я даже не знаю, що це за херня. Гелі, спреї, колагени, це щось, вітаміни, шампунь для бороди, шампунь ще якийсь. Ось така одна палетка, така друга палетка. І фрукти, овощі, морковка, бананчики. Правда, одну тільки дали помідорку, черешня, бебрики і персик. Це все на 20 євро. Як вам?